Циганков та Довбик переходять до Манчестер Сіті. Україну дискваліфікують з Євро. Доля Судакова в Шахтарі. Шовковський зробив неочікуваний хід. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно після домашнього матчу відповіді проти Мідлсбро 6-1 в рамках півфіналу Кубка Ліги пояснив рішення замінити після перерви українського 23-річного вінгера Михайла Мудрика. Аргентинський спеціаліст розповів, чому вирішив одразу по перерві матчу Мідлсбро в півфіналі Кубка Ліги замінити свого вінгера Михайла Мудрика. За словами Почеттіно, на це вплинув гірчичник українця, який той отримав на 12-й хвилині зустрічі. Якщо ви подивитесь гру, він отримав жовту картку. Він отримав жовту картку, а потім наприкінці першого тайму сталася надто ризикована дія з його боку, яка мало не торкнулася суперника і не призвела до другого гірчичника. Ми не хотіли з ним ризикувати. Почеттіно зізнався, що не хотів доводити ситуацію до вилучення з поля свого підопічного. Виводити його на поле було непотрібним ризиком, саме тому ми змінили ситуацію, наводить слова Почеттіно football.london. Український форвард Артем Довбик наступного літа буде однією з головних трансферних цілей у європейському футболі. Це сталося завдяки правильному рішенню перейти до Жирони. На трансфер футболіста у літнє вікно претендують три топові клуби, повідомив італійський портал Calcio Mercato. За інформацією джерела, оскільки взимку Довбика не можна купити через те, що він заграний цього сезону вже за два клуби і не може зробити це за третій, його продаватимуть влітку. При цьому всі можливі кандидати ведуть переговори. Серед претендентів на Артема – міланський Інтер, мадридський Атлетіко та лондонський Челсі. Трансферна вартість українського футболіста наступного літа не буде менше за 40 мільйонів. Італійські джерела нагадали, що до переходу до Жирони Довбиком цікавилися Торіно, Салернітана, Лаціо та Болонья. Ті ж туринці домовлялися з Артемом упродовж двох сезонів, возили його на свою базу та на стадіон, проте зараз українець став їм не по кишені. Захисник збірної України та лондонського Арсенала Олександр Зінченко назвав тренера, з яким йому найкомфортніше працювати. Футболіст пояснив, чому каноніри досі сподіваються здобути чемпіонський титул. Зінченко розповів, що найбільше цінує у наставнику Арсеналу, повідомляє The Athletic. Каноніри розгромили Крістал Пелес у матчі 21-го туру англійської прем'єр-ліги. Олександр Зінченко був одним із найкращих футболістів у складі Арсеналу і був включений до символічних збірних турів за версією більшості статистичних порталів. Незабаром український захисник розповів, чому досі вірить у те, що його команда зможе стати чемпіоном Англії. Арсенал посідає третє місце та відстає від лідера на 5 очок. Олександр Зінченко заявив, що Мікель Артета має менталітет переможця і вчить команду вірити у власні сили. Українець підтвердив, що наставник Арсенала є вимогливим тренером.
який звертає увагу на безліч дрібниць. Зінченку подобається бачення футболу Артети. Олександр з першого дня знайомства з Мікелем зрозумів, що цей тренер може багато досягти в кар'єрі. Саме тому українець впевнений, що каноніри зможуть виграти чемпіонський кубок англійської прем'єр-ліги. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський готує команду до другого кола чемпіонату України сезону 2023-2024. Колишній футболіст «Динамо» Віталій Косовський пояснив, що новий тренер змінив у команді, повідомляє «Український футбол». Олександр Шовковський очолив «Динамо» у листопаді минулого року після відставки Мірчі Луческу. За нового наставника білосині виграли 4 матчі поспіль із загальним рахунком 10-2. Це дозволило київській команді піднятися на п'яте місце у турнірній таблиці, а сам тренер уклав контракт із клубом на постійній основі. Віталій Косовський зазначив, що гра білосиніх змінилася на краще після того, як Олександр Шовковський очолив столичну команду. Це відбивається і на результатах «Динамо», і на зростанні інтересу до матчів білосиніх. Наразі Шовковський отримав час на роботу з командою під час паузи у сезоні. Це дозволить йому ще сильніше змінити «Динамо». На думку Косовського, новий тренер вже вніс важливу корективу до столичної команди. У другому колі ми побачимо зовсім іншу гру «Динамо», де зараз позитивних моментів. Мені розповіли, що в роздягальні команди покращився психологічний стан, пояснив Віталій Косовський. Також відомо, що київське «Динамо» потрапило у дивну ситуацію з трансфером вінгера Максима Брагару з Чорноморця. Контракт із футболістом підписано, але клуби не можуть домовитися. Якщо клуби не домовляться, то одесити отримають копійки, повідомив портал Sport.ua. Як відомо, Брагару підписав попередній контракт із «Динамо». Це означає, що він перейде до київського клубу після закінчення терміну дії контракту 30 червня поточного року. У цій ситуації Чорноморець зможе розраховувати лише на компенсацію за виховання гравця. «Динамо», попри підписаний контракт, було готове заплатити Чорноморцю компенсацію у розмірі 300-350 тисяч доларів. Проте одесити хочуть 500 тисяч євро та оренду на другу частину сезону. Колишній форвард збірної України Андрій Воробей прокоментував сагу з трансфером Георгія Судакова із «Шахтаря». Донецький клуб відкинув щедру пропозицію Наполі щодо гравця. Воробей пояснив, чого добивається «Шахтар» в інтерв'ю «Спорт Експрес Україна». До закриття зимового трансферного вікна 2024 залишилося трохи понад тиждень. «Шахтар» так і не продав Георгія Судакова, хоча отримав одразу кілька пропозицій від закордонних клубів. Італійський Наполі хотів підписати українця за 40 мільйонів євро. Екс-форвард гірників та збірної України Андрій Воробей вважає, що український клуб розраховує отримати більш вигідну пропозицію щодо Георгія Судакова. «Шахтарю» нікуди поспішати, оскільки півзахисник пов'язаний із гірниками довгостроковим контрактом. За словами експерта, Судаков має припинити думати про те, наскільки великі гроші пропонують за нього закордонні клуби. Кар'єра Георгія тільки починається, і йому потрібно багато працювати для того, щоб ігровий прогрес не зупинився.
Тренерський штаб англійського Манчестер Сіті звернув увагу на Жирону, яка проводить сенсаційний сезон у чемпіонаті Іспанії. Відразу чотири гравці каталонської команди можуть переїхати до АПЛ. Успіхи Довбика та Циганкова не залишилися непоміченими Гвардіолою, повідомляє Кроніка Глобал. Жирона продовжує претендувати на чемпіонський титул в іспанській Ла Лізі, а також виборює Кубок Короля. Підопічні Мічела Санчеса не відпускають мадридський Реал уперед у турнірній таблиці. Не дивно, що гранди європейського футболу вже придивляються до гравців каталонської команди. Сіті не доведеться нічого платити за Коуту, оскільки він виступає за Жирону на правах оренди. Троє інших футболістів каталонської команди можуть обійтися містянам у 100 мільйонів євро. Спортивний директор англійського клубу Чікі Бегірістайн вже прилетів до Іспанії, щоб наживо спостерігати за грою цих футболістів. Якщо він схвалить трансфер, Манчестер Сіті намагатиметься підписати гравців Жирони влітку цього року. У Союзі європейських футбольних асоціацій УЄФА побоюються виходу збірних України та Ізраїлю на Євро 2024. Президент організації Олександр Чеферін вважає, що це може призвести до непередбачуваних наслідків. Чеферін пояснив, як участь України чи Ізраїлю на континентальній першості вплине на безпеку на турнірі, повідомляє The Telegraph. Підопічні Сергія Реброва ще можуть пробитися на Євро 2024. У кваліфікації турніру збірна України зіграє з Боснією та Герцеговиною. Ізраїль протистоятиме Ісландії. Переможці цих пар зіграють один з одним за право здобути путівку на чемпіонат Європи. Проте перспектива участі України чи Ізраїлю на турнірі у Німеччині викликає серйозне хвилювання у чиновників з УЄФА. Олександр Чеферін вважає, що це може призвести до серйозних порушень безпеки. Україна протистоїть російській агресії. Ізраїль бореться із бойовиками Хамас. На думку Чеферіна, це може вплинути на збірні цих країн під час Євро 2024. Світ охопило божевілля. Це зовсім ненормально, коли у 21 столітті йдуть війни у різних куточках планети. Навіть там, де панує світ, не можна втрачати пильності. Ситуація може вплинути на безпеку під час Євро 2024. Я впевнений, що на стадіонах все буде спокійним, але вболівальники збиратимуться в містах Німеччини. Незрозуміло, на що чекати. Я вважаю за краще залишитися оптимістом, заявив Олександр Чеферін. Раніше голова УЄФА говорив, що відсутність збірної Італії на Євро 2024 стане великою втратою для турніру. Це сталося напередодні вирішального матчу України та Італії у рамках відбірної кампанії. У результаті сквадра Адзурра пройшла команду Сергія Реброва. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!